Сьогодні в рамках співпраці між Інститутом дослідження кібервійни та «Азов» ми запустили такий перший тренінг, де ми надаємо знання з питання технологій, кібербезпеки. Україна зараз є найбільш атакованою країною в світі. Це дуже важливо розуміти питання безпеки як для військових, так і для цивільних. Ми сьогодні покриваємо такі тематики, як загальні тенденції, куди рухається світ, що таке кібербезпека, як про неї дбати, чому важливо розуміти нові технології, штучний інтелект, які це несе загрози за собою. Ми даємо практичні навички, як зробити безпечним свої пристрої, як користуватись безпечно інтернетом. Віртуальне середовище, в якому відбувається обмін даними. Це все називається кіберпростір. Технології, діджиталізації, все це зростає дуже потужно зараз. Чим більше з'являється цих технологій, тим більше з'являється і загроз. Починаються тенденції такі, що всі міряються технологіями, в кого більше штучний інтелект. Діджиталізація – це дуже важливо нам, вона прибирає корупцію, бюрократію, але вона має бути безпечною, тому що до неї втрачається довіра, якщо будуть якісь хакерські атаки. Головна людина, відповідальна за кібербезпеку в нашій країні, це президент України.
Варто для себе визначитися, де ця загроза і від кого ви захищаєтесь. Система складається з технологій, з процесу і з людей. Якщо ти безпосередньо не кінцева ціль, ти можеш виступити елементом в ланцюжку інших подій.
Кожні 11 секунд хакери атакують когось в мережі. Коли навіть сьогодні проводять тестування на проникнення якихось систем, починають з OSINT, починають з соціальної інженерії, і це по дефолту вже на сьогоднішній день є основоположною частиною.
Також ми говоримо про те, що у Азова відкривається велика програма по рекрутингу спеціалістів з кібербезпеки, зокрема, і ми закликаємо вступати до бригади «Азов» експертів з кібербезпеки.